Зараз буду їм жалітися, блін. Бодя? І ти тут знов сидиш. Сідати тут сидиш. Чого ти вічно сидиш біля нього?
Сижу та й сижу.
Сидиш. Ну то йди щось роби. Чуєш, Бодь, така ситуація, Джозефіні Тарас купив машину, уяви собі, Ауді. А мені віддав корча БМВ. Це нормально? Як це так?
Ну,
Чого мені завжди гірше?
Слухай, Бодя, я б вже на твоєму місці задумалась. Вона постійно на щось скаржиться, скаржиться. Нащо тобі така? Нащо вона тобі здалася?
Ні, ну добре, що тобі все роблять, да? Тобі все дають, все для тебе краще.
Мені все підходить, і Тарас мені завжди подобався. А їй щось вічно не подобається.
Класно, тобі все краще. А мені що, можна до мене якесь лояльне відношення? Можна мені так само на таких умовах? Чого? Для мене якісь умови гірші завжди.
Та бо ти гірша.
Що?
Для гіршої гірші умови.
Як ти можеш таке говорити?
І ти ще на них скаржишся.
А ти себе бачила? Що ти кажеш, що я гірша? Гірша тут ти. І я взагалі-то молодіша за тебе.
Я працьовита. Я працьовита, а ти скаржишся.
Я працьовита. Я працьовита, ти б ще мало працюєш. Бодя, скажи, що ти мовчиш?
що я маю казати?
Вирішуй питання.
Яке питання? Якусь машину треба?
Мені чого мені курча, а їй саме лучше?
Так Тараса запитай, що я?
Чого їй все саме краще, чого їй кращі умови, чого я працюю тут в 40 разів більше, а для мене отаке я завжди не можу, чесно.
Може, Тарасові вона більше подобається, що ти хочеш?
Чесно, Бодя, ти ще пожалієш за це все, тому що ти дуже погано до мене відносишся. Чесно, ви дуже пожалієте.